За оцінками Інституту вивчення війни та інших експертів, точність українців унікальна та майже не має раціональних пояснень, кажуть вони. Погані якісь експерти, якщо вірять у нераціональне. Точність української артилерії, яку описують російські військові та найманці із тих, хто залишився живими, має якраз дуже раціональні пояснення. Ну, ми всі пам'ятаємо пам'ятну переправу через Сіверський Донець, яку ЗСУ роздовбали з неймовірною точністю, наприклад. А пояснення таке. Насамперед, це система управління вогнем «Кропива». Написана буквально на коліні цивільними програмістами, вона здійснила революцію у бойовому застосуванні артилерії та стала проривом, який змінив малюнок гри. Як це працює? Раніше координати мети передавали по рації. Артилеристи рахували півгодини, обчислюючи дані для стрілянини. Тепер розвідка та інші підрозділи, які мають такий софт, вносять у додаток координати мети, їх отримує найближча батарея, яка негайно відкриває вогонь, тому що дані вона отримує вже готовими. Дані не надходять на сервер, щоб зберігатися там у великих обсягах і створювати ризик злому. На кожному планшеті зберігається те, що потрібно його користувачеві. Якщо планшет потрапить до противника, він не зможе отримати дані в повному обсязі. Серед іншого, у додатку є навігатор, точна карта з рельєфом місцевості, розташування противника, яке регулярно оновлюється, та зв'язок із командними пунктами та сусідніми підрозділами. Тож не треба все списувати на якісь чудеса Господні. Це мізки, плюс технології, плюс найвища мотивація. Росіяни навіть близько нічого подібного створити не змогли. Таке є в арміях інших країн, але з набагато складнішим функціоналом і створене спеціально для армії. Тут же зусиллями волонтерів вдалося створити програмне забезпечення за 3 копійки, але з разючими результатами. Але все це, як і раніше, підтримується волонтерами і на гроші ними зібрані. Держава цю систему не фінансувала. І оце якраз дивно. Варто би задуматись. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!